Серед білого дня народні депутати напали на чоловіка. Поліція не втручалася. Що сталося і хто винен, з'ясуємо у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин». З вами я, Анастасія Федор. І перш ніж почати, ставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього досі не зробили. А тепер до справи. У мережі з'явилося відео з бійкою за участі народних депутатів Олександра Куницького та Артема Дмитрука. Вони зустріли на парковці в Києві чоловіка, затиснули в кут і після нетривалої бесіди повалили на землю та почали бити. Це тривало до моменту, поки їх не розборонив охоронець. Депутати згодом розповіли, що прибули до одного із київських бізнес-центрів, щоб перевірити роботу шахрайського кол-центру. Кажуть, прибувши на місце, побачили, як близько п'ятдесяти осіб тікають із будівлі. Цей момент потрапив на відео.
Ну, настав новий день. Тільки ми під'їжджаємо в кол-центр, який вже працював. От така картина кожного дня можна побачити.
За словами депутатів, саме після цього вони наштовхнулися на хлопця із камер спостереження. Обранці стверджують, що молодик нібито підставна особа, який під час попереднього візиту депутатів буцімто намагався їх спровокувати. Дмитрук стверджує, що цього разу парубок був роздратований, що його знімають на відео. Вихопив телефон із рук Куницького і почав тікати. У руках самого хлопця нібито був ніж. Через це і зав'язалася бійка. Побитий чоловік підтвердив, що відбирав телефон у депутата, але, каже, одразу віддав. Пояснює, що був змушений це зробити, адже парламентарі його ображали, кидались звинуваченнями і знімали це на відео. Почуємо.
Та говорили всякі гадості кучу там, і почали штовханина, і почали на мене клевету всяку говорити. І я вихватив телефон, але йому сразу віддав.
Ага.
Бо вони мене почали бити, і все вдвох.
Вдвох почав.
Да, один мене завалив, а Дмитрук е, мене почав бити.
А, завалив Куницький?
Да. А, обхватив мене спереду і кинув мене на підлогу, і- а Дмитрук мене почав бити кулаками в лице.
А як він ззаду? В чому звинувачували тебе?
Ну, що я десь працюю, там, що я ще якийсь шахрай, ще щось.
Після інциденту на місце події приїхала поліція. Її викликав охоронець сусідньої будівлі, який побачив бійку. З правоохоронцями поспілкувалися обидва нардепи, які, судячи з усього, описали поліцію свою версію подій. Також про побиття розповів і постраждалий чоловік. На висновки правоохоронців чекаємо та повідомимо незабаром. Зауважу, що обоє депутатів, і Дмитрук, і Куницький, неодноразово потрапляли у скандальні ситуації, в тому числі і бійки. Артем Дмитрук обирався до Верховної Ради від «Слуги народу». Однак у листопаді двадцять першого року його виключили із фракції. Незадовго до того, у лютому двадцятого року, він побився прямо в Раді із депутатом Сергієм Власенком. А у двадцять другому році, за місяць до повномасштабного вторгнення, влаштував бійку на засіданні земельної комісії в Одеській міськраді.
Нардеп за допомогою групи підтримки пройшов до зали на другому поверсі міськради, почав бити по столах і ламати меблі. Внаслідок бійки травми різного ступеня тяжкості отримали троє співробітників муніципальної охорони. Водночас Олександр Куницький теж пройшов у раду від «Слуги народу». До цього мав громадянство Ізраїлю, від якого був змушений відмовитись. Уже будучи народним депутатом, журналісти «Схем» з'ясували, що Куницький нібито використовує свої повноваження для лобіювання власного бізнесу заправок для електромобілів. Скандали із українськими народними депутатами стаються ледь не щодня. Наприклад, сьогодні в епіцентрі скандалу опинився друг Куницького, нардеп Олександр Дубінський. Він прийшов до Де Бе Ер, де розслідують його справу про підроблення документів для виїзду за кордон. У цей час до будівлі з'явився і представник столичного Те Це Ка, який хотів вручити Дубінському повістку. Це депутатові дуже не сподобалось. Давайте подивимось.
Смотрите, э, вот нам принесли бумажечку. Это у нас что? Повестка про виклик. Обратились, значит, в правоохранительные органы. Клоуны. А, что вы хотите от меня?
Підпис. Ми беремо підпис.
А я не хочу ничего подписывать. Просто отдадите мне бумажечку, да и все. Так, это что у нас?
На шосте жовтня, на завтра, на дев'яту годину чекаємо інспектор Свободи сорок.
Э, Хорошо, а я не буду ее забирать просто. Так бывает. А, оставить я себе на память. Хорошо?
Друзі, як вважаєте, чи має бути покарання для народних депутатів за бійки та інші скандали під час воєнного стану? І яке саме? Долучайтесь до обговорення в коментарях під випуском. На цьому в мене все. До зустрічі.